Вітаю в ефірі «Новини на часі». Сьогодні у випуску розкажу про таке. Еф пі ві-дрони полюють за людьми у Приморському. Російські військові намагаються просунутись на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках. Детальніше про ситуацію на фронті розкажемо незабаром. У Запоріжжі невідомі розбили вікна у квартирі, де живе шістнадцятирічний юнак, що доглядає за своєю бабусею. Невдовзі родина отримала сертифікат на відновлення. Наші журналісти розкажуть подробиці.
Давайте без слез. Ну, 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 все, все. Це найменше, що ми можемо допомогти.
Позитивні емоції та психологічна підтримка. У Запоріжжі ветерани відвідують заняття з іпотерапії. Враженнями від прогулянки на конях військові поділились із нашою знімальною групою. Новотроїцьке атакували окупанти шахедами. Попередньо двадцятип'ятирічну жінку поранило. Влучання було поруч з будинком, тож оселя також пошкоджена. Наразі жінці допомагають медики. Тим часом з Приморського евакуювали ще шістьох людей. Поліція вивезла дві родини – це літнє подружжя та жінка з маломобільним сином і бабусею. Люди не наважувались покинути рідний дім, бо мали велике господарство. До того ж, маючи дитину з інвалідністю, можливості виїхати не було.
Добре.
Каби, світла нема, дуже серйозні перебої було з світлом. І тому й вирішив виїхати.
Та ж сама історія. Що це вже краще для нас буде. Хоч самі уціліємо.
В останній момент на евакуацію погодився і односельчанин, чоловіку шістдесят три роки. Загалом ситуація в Приморському все більш стає напруженою. Місцеві показали, як нині виглядає село. На вулицях побиті будинки, розкорочені дороги та балки. Обабіч є й боєприпаси, а за людьми тут полюють еф пі ві-дрони.
Ой-ой. Ой-ой-ой. Всю вулицю просто скосили. Ой-ой-ой-ой-ой. Десь над нами.
Пустий вроде. Поле боя просто. Здрасте. Ой.
Також стало відомо, що минулої доби росіяни вдарили одинадцять разів по Кушугуму, Малокатеринівці та Лук'янівському і ще шести громадах області. З еф пі ві атакували й Біленьке та Червонодніпровку, що фактично навпроти Енергодара.
Упродовж доби окупанти завдали чотириста вісімдесят ударів по сімнадцяти населених пунктах Запорізької області. Надійшло вісімдесят одне повідомлення про руйнування будинків, квартир, господарчих споруд та гаражів.
За інформацією Генштабу, загарбники атакували в районі Малинівки, а на Оріхівському напрямку двічі намагалися просунутися в бік Плавнів та Павлівки. Вночі ворог атакував безпілотниками Сумщину. Шосткинська громада залишилась без електрики. Поранено двох літніх людей. шістдесятитрирічній жінці надали допомогу на місці. Ще одну госпіталізували. Також ударами пошкоджено житлові будинки. На місці атаки спалахнула пожежа.
Вночі ворог завдав два удари Б П Л А по Сумах. Одне влучання у Ковпаківському районі міста, інше у Зарічному. Наслідок атаки є пошкодження складських приміщень, загоряння нежитлових будівель.
Ворожих ударів зазнала і Харківщина. Росіяни атакували область Б П Л А та еф пі ві дронами. Отримала поранення шістдесятишестирічна жінка, власниця пошкодженого будинку.
Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури, три приватні будинки у Харківському районі, приватний будинок в Ізюмському та ще один у Богодухівському.
Тим часом у Криму квітне бавовна. Місцеві повідомили про атаку дронів по залізничній інфраструктурі Джанкоя та Красногвардійського. Атаку підтвердили в силах спецоперацій. Кажуть, вивели з ладу об'єкти, через які ворог перекидував техніку на фронт. Мова про станцію «Урожайне» в селищі Красногвардійське, де було влучання в підстанцію. Також під атакою був і Джанкой, де є влучання у ен пе зе поблизу станції. А от на іншому нафтопереробному заводі у Новошахтарську лише за п'ять днів змогли загасити пожежу після атаки. Ударами дронів знищено повністю шість резервуарів, два пошкоджені. Це підтверджують супутникові знімки «Максар». У патрульній поліції Запоріжжя новий керівник. Відомство очолив Ярослав Білий, підполковник – один із тих, хто несе службу з початку створення патрульної поліції. Останні роки керував управлінням моніторингу штурмової бригади Нацполіції «Лють», а до цього був заступником начальника в департаменті патрульної поліції. Нагадаємо, раніше відомство очолював Олександр Борзенко, який продовжить службу у центральному апараті. Нового ж керівника представив перший заступник департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький.
Ви в надійних руках, руках офіцера, який і прийде на допомогу, і буде відповідно жорстким і дисциплінованим там, де потрібно, але водночас людяним і чуйним.
шістнадцятирічний Іван мріє в майбутньому носити поліцейську форму та стояти на захисті людей. Хлопець рано залишився сиротою і єдина близька людина для нього – бабуся. Він допомагає їй у всьому. Разом долають і життєві труднощі. Одна з таких неприємностей – нещодавній напад хуліганів на їхню квартиру. Невідомі побили вікна. Родина звернулась по допомогу і вже за кілька днів отримала сертифікат на відновлення оселі. Більше про історію сім'ї та про те, хто їх підтримав, дивіться у сюжеті.
Мама Івана рано померла, тата позбавили батьківських прав. З бабусею переїхали з Енергодара до Запоріжжя, тут купили квартиру. Хлопець каже, тоді йому довелось швидко подорослішати.
Ми в Енергодарі залишились самі з бабусею, тому ну, родичів немає, допомогти нікому, і складно було, тому що я був маленький, і вона вже була у, можна сказати, неходячому стані. Мені, е, ну, можна сказати, понадобилось повзрослеть, ну, дуже рано, десь в одинадцять років.
Іван Байдівець долучився до руху у дві тисячі двадцять четвертому році. Тут знайшов друзів та натхнення на майбутнє.
В школі мені було нудно, з однокласниками я не спілкувався. У житті друзів було небагато, ми не так часто гуляли, ну, не веселилися, тому вирішив щось поміняти, рішив, ну, вирішив спробувати. І мені це сподобалось.
Нині хлопець навчається в одинадцятому класі і вже знає, що хоче стати поліцейським, боротись за справедливість.
У мене так, ну, зав'язано життям, то що от справедливість в мене як кров. Отак.
Це показало і нещодавнє нещастя. Наприкінці липня хулігани розбили вікна в оселі родини. На той момент бабуся була сама, жінка залишилась неушкодженою, а онук, коли повернувся, не розгубився та викликав поліцію. Пізніше звернувся по матеріальну допомогу й до міста. Усього за чотири дні родина отримала кошти.
Я якраз гуляв, приїхав додому і бачу якраз, як происходило. Я заступився, ну, вступив в словесний розговор і тоді визвав поліцію. Поліція приїхали, все задокументували, все, ну, був написан протокол і їх відвезли в участок.
Так давайте без слез. Ну, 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 все, все. Це найменше, що ми можемо допомогти.
У родині кажуть, насамперед замінять вікна, а потім придбають ліки.
Бабусі треба лічитися, у неї рак. Поїхати лікуватися з бабусею, ну, тому що їй дуже треба.
Та матеріальна допомога, яка сьогодні надав секретар міської ради, це допомога саме та, яка необхідна. Це можливість поміняти вікно в першу чергу, по-друге, вирішити і побутові матеріальні проблеми, які сьогодні є. Це, по-перше, стан здоров'я, це ліки, які сьогодні у нас дороговартісні.
Соціальні служби передали й продуктовий набір для родини. Це допоможе сім'ї деякий час не купувати їжу та зекономити кошти. Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
У першій частині випуску говорили, зокрема, про ситуацію на Запорізькому напрямку та нового очільника патрульної поліції міста. Далі розкажемо про таке. Квітуча загроза. Запорізькі комунальники борються з бур'янами, серед яких амброзія. Чи дає це результати, з'ясували наші журналісти. Реабілітація за допомогою тварин для запорізьких ветеранів вже вп'яте організовують прогулянки на конях. Який ефект має така іпотерапія, розкажемо за мить. В обласній клінічній лікарні за тиждень провели дві мультиорганні трансплантації. Новий шанс на життя отримали шість пацієнтів, які роками чекали на донорські органи. Під час останньої операції вдалося зберегти серце, печінку та дві нирки від посмертного донора. Серце передали до інституту Амосова у Києві, печінку до першої київської міської лікарні. А дві трансплантації нирок провели запорізькі хірурги.
Вже о четвертій ранку серце поїхало до інституту Амосова, а печінка до першої київської міської лікарні. А ми з командою трансплантологів упродовж шести годин провели дві трансплантації нирки. Один реципієнт – житель Запорізької області, інший прибув від наших колег Дніпропетровської обласної клінічної лікарні імені Мечникова.
Наразі в Україні на трансплантацію серця чекають майже сімсот пацієнтів, печінки – понад пів тисячі, а на нирку – більше ніж дві тисячі. Запорізька обласна клінічна лікарня залишається єдиним центром трансплантації на Південному Сході та входить до сімки лідерів країни за кількістю операцій.
Команда з О К Л працює як злагоджений механізм, що довів свою ефективність у найскладніших умовах. Завдяки цьому інші клініки, кардіологічні та нефрологічні центри України довіряють нам, а пацієнти отримують шанс на життя.
Козацькі бої, стрільба з лука і навіть прогулянки верхи. У Запоріжжі для ветеранів та їхніх родин організували особливу програму відпочинку. Поєднали козацький колорит і терапію, аби подарувати нові емоції та відновити внутрішні сили тих, хто найбільше цього потребує. Як це було, бачив наш Вадим Сорвін.
Майстерність володіння шаблею родинам ветеранів демонструє козацький театр. Актор та козак Олег Григор'єв вправляється з батогом та навчає дітей стрільбі з лука. Родина захисника пана Юрія вперше на такій інтерактивній виставі. Кажуть, емоції неймовірні, а ще це справжній відпочинок для душі.
Це ж природа, це історія наша, нашого краю. Ну, взагалі, це емоції такі, ну, хороші.
Це зовсім нові емоції вже більш осознаному віці, і це дуже цікаво, духовно так настраюєшся, дуже гарно.
Вже не вперше на подібних заходах і Марина Коляда. Зізнається, після них відчуває себе іншою людиною.
Як перезавантаження, тому що коли ти постійно в роботі, і ми з початку війни з чоловіком ще жодного разу не були у відпустці, то, звичайно, такі заходи вони перезавантажують, вони дають можливість якось перегрузитися, якось почувствувати себе трохи по-інакшому.
Далі кінні прогулянки. Спілкування із скакуном знімає напругу, рухи тварини заспокоюють нервову систему, вирівнюють дихання та серцевий ритм, кажуть тренери. Вони, окрім іншого, працюють із дітьми.
У нас є декілька дітей, ну, з такими добрими результатами, що у нас є хлопчик, який він прийшов, він не міг самостійно ні стояти, ні ходити, і він не розмовляв. І от він перший раз, коли потрапив, він настільки таку сильну емоцію отримав. І зараз він вже розмовляє, він ходить, він ходить, ну, до спеціального закладу.
Це вже п'яте заняття з іпотерапії для ветеранів та їхніх родин у Запоріжжі і вперше за кошти міста, адже є частиною ветеранської програми.
Весь день на свіжому повітрі буде комплексний розважальний і арт-терапевтичний захід для родин. Поки погода нам допомагає і дозволяє це робити, ми будемо проводити ці заходи. Ми вже проводили департаментом заходи з каністотерапії, тобто це е, спілкування з собаками.
Все це робиться для того, щоб люди розуміли, що їх чекають, що вони важливі, що їх хочуть бачити в суспільстві і готові допомагати, в тому числі і шляхом соціалізації.
Загалом на козацькі вистави та іпотерапію завітали близько сорока запоріжців, а від початку року вже понад сотня. Вадим Сорвін, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.
Нежить, кашель, сльозотеча та утруднене дихання – саме таку реакцію викликає пилок цієї рослини. З серпня по жовтень цвіте один з найбільших алергенів – амброзія. Як борються з нею комунальні підприємства Запоріжжя та самі містяни, дізнавались наші журналісти.
Якраз ця діляночка.
Аби не дати амброзії зійти знову, комунальники вручну видаляють цю рослину з корінням. Інші трави скошують. Пані Наталя майже двадцять років слідкує за чистотою прибудинкових територій. Працює як з лопатою, так і з газонокосаркою. Але сьогодні руками.
Амброзия, она очень... Аллергия страшна. Ми самі вже на собі испытали, поэтому в масках працюємо. Ну, желательно, де бачимо, вириваємо кожен день.
Де саме ростуть бур'яни, виявляють комунальники. Проте багато і самі запоріжці. сімдесятип'ятирічний житель міста пан Анатолій каже, саме наприкінці серпня більшість його знайомих страждають від алергії на пилок амброзії. Проте сам він цієї недуги не має і пишається унікальним методом боротьби з хворобою.
У меня нет. В мене немає алергії, я вакцинований, хоч в це ніхто не вірить, але я щеплений. А в ті часи вакцинували у п'ять років і надалі, робили щеплення.
Та поки щеплення від алергії не панацея, комунальники косять траву. Цього сезону вже втретє. Майже кожен день фахівці обстежують ділянки та реагують на звернення містян. Цього разу алергени видаляли у дворах по вулицях Героїв Крут, Воз'єднання України та Перемоги тридцять сім А.
Спочатку літо ми проводимо покіс трав, і в основному у нас все унічтожено. Но є такі ділянки, де вона постійно виростає. Ми намагаємося, якщо десь вона з'являється, видавити руками.
За цей сезон викосили вже сто тридцять п'ять гектарів. Ліквідовувати алергени працівники Запоріжремсервісу планують до жовтня. До речі, якщо бачите, де ростуть карантинні рослини, дзвоніть на п'ятнадцять вісімдесят.
Найбільший вокальний конкурс України «Діти Help Music» цьогоріч приніс успіх юній співачці із Запоріжжя. тринадцятирічна Марічка, Марічка Бабенко вперше вийшла до фіналу і вже здобула призове місце. Аби здійснити заповітну мрію та зайняти друге місце у номінації «Фольк», знадобилося три роки. Готувались до події, кажуть, всією родиною. Які ще цілі ставить за мету тринадцятирічна вокалістка, дізнавалась Надія Пилипенко.
Понад сто заявок зі всієї країни і лише сорок найкращих учасників у фіналі найбільшого пісенного конкурсу України. Серед них тринадцятирічна Марія Бабенко із Запоріжжя. Для дівчинки це перша перемога такого масштабу.
Ми йшли три роки до цього.
Да.
І кожен рік це був новий етап, тобто там не пройшли, там пройшли полуфінал, цей раз фінал з призовим місцем.
Наступний крок дальше, дальше, дальше.
Так що все ще попереду, є тільки тринадцять років, ще все життя попереду.
Цей результат – справжня гордість не лише для всієї родини, для цілого міста. Адже востаннє призове місце запоріжець виборов у дві тисячі двадцять першому році.
Не було ніяких онлайн-трансляцій, тому якби чекали, як ото в телефонному режимі Коли <laughs> і який результат. І коли скинули перше нагородження в Інстаграмі, то да, ми там з хлопцями вдома, з двома і братами, можна сказати, стрибали до стелі.
Ми навіть не сподівалися, що попадемо до фіналу. Це такий грандіозний конкурс, найбільший співочий конкурс України. І коли об'явили те, що Марічка пройшла до фіналу, ми були дуже щасливі.
На сцені Марічка хвилювалась вперше у житті, каже мама. До цього десятки конкурсів і жодного страху.
Це перший конкурс, на якому вона так хвилювалася. І е, скільки конкурсів вона пройшла, ніколи не було такого хвилювання. Тобто вона виходить на сцену, відспівала і все. А тут вона до виступу залишилася годинка, до виступу залишилось там півгодинки, до виступу залишилось п'ятнадцять хвилин.
Нервувала і викладачка дівчинки, особливо коли почула, як співають конкуренти.
Я не казала дівчинці нашій, що ой, Маруся, щось нам, мабуть, не повезе. Але коли вона війшла, вийшла на сцену, і коли ми побачили, а там же ж великий екран, і там е, показували членів журі. Я дивилася, як реагувала Тіна Кароль, як реагували продюсери, як реагувала е, Олена Мозгова. Я зрозуміла, що ми на щось можемо претендувати.
Марія теж не приховує, переживала на конкурсі, бо вперше співала народну пісню.
Я думала, ну, напевно, далі не пройду, бо я ще й е, не співала до цього народних пісень. Це була моя перша народна пісня, я дуже хвилювалася. Думала, мене візьмуть як в естрадний вокал, але так вийшло.
Велику роль відіграла підтримка близьких. Тато з синами тримали кулаки за Марію з дому, а мама з вчителькою були на конкурсі в Києві. Та по-особливому відчувалось, як вболівали глядачі.
Як вони слухали, як вони дивились мені у рота і на неї, і на Марічку нашу, як вони руками її підтримували, це, це дорого стоїть.
А що кулі не гули.
Композицію створювали разом з викладачкою. Почали ще в жовтні. Кажуть, хотіли співати щось своє та не копіювати інших.
Довго з Марічкою сперечалися, яка вона повинна бути, яке повинно бути аранжування, чи співати акапелла. Вирішили зробити аранжування і практично акапелла звучить пісня.
Пісня вийшла лагідна, добра та світла, як і сама Марічка.
Петрику, не гуляй,
Українська народна пісня виходять і починають зразу «Гоу!». А ми вирішили, вирішили цим не брати. Ми вирішили лагідно, тонко.
Творчість для Марії більше, ніж хобі. Вона займається цим змалечку. Мама жартує. Почала співати дівчина раніше, ніж говорити.
Вона ловила будь-яку мелодію, вона точно її повторювала. У неї дуже ідеальний слух, можна так сказати. Тому вона завжди співала.
Да, і тому, по тому, як вона співає чи ні, можна вловити її настрій. Якщо не співа, значить щось не так. <laughs> Якщо співа, то все добре, все, все виходить.
Насправді я просто слухала дуже багато різних пісень на радіо, там, коли їхала в машині.
Дівчинка каже, зараз улюблена виконавиця – американка Сабріна Карпентер.
Don't smile because it happened, baby. Cry because it's over. Oh, you're supposed to think about me every time you hold her.
Фінал конкурсу «Діти Help Music» для дівчинки – це неймовірне досягнення та нова сходинка в творчості. А попереду ще один етап – виступ на фестивалі «Червона рута». Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Напередодні першого вересня першокурсники З Н У відсвяткували День знань. Студентське життя стартувало з урочистостей у незламному хабі «Титану». Молодь вітали колективи вишів музичними виступами. Загалом цьогоріч на бакалаврат вступили тисяча двісті студентів. Навчання розпочнеться у вересні у змішаному форматі. Самі ж студенти, кажуть, обирали майбутні професії до душі.
Мені дуже подобається вивчення іноземних мов і вивчення культур інших народів. Дуже подобаються ті заходи, які проводять З Н У. У мене є знайомі, які тут теж вчаться та вчилися, і вони дуже радили сюди вступати.
Загалом до святкування долучилися вступники журфаку, а також майбутні філологи. Вітали першокурсників керівники факультетів та педагоги, наголосивши, сучасний університет із європейською системою освіти відкриває шлях до нових ідей та професій майбутнього.
Важливо залишатися на зв'язку, саме залишати, розвивати комунікаційні навички і посилювати ці соціальні зв'язки для студентів і для викладачів також. І я розумію, наскільки зараз важливе саме офлайн-спілкування.
Це місце, де ви знайдете справжніх друзів, своїх коханих, Визнаєте, що вам подобається, і, можливо, через який час зрозумієте, що потрібно щось змінювати в житті. Це ваша доросла перша стежка.
Близько тисячі книжок подарували автори українського ПЕНу Центральній бібліотеці. Книжковий фонд поповнився українськими та англомовними виданнями. Серед них дитяча, художня, наукова, навчальна, історична та нон-фікшн література. Все це стало можливим завдяки Міжнародному фонду відродження, книжковому арсеналу та іншим партнерам. Письменники, які представляють культурну та правозахисну організацію, наголошують, їхня мета – об'єднати авторів та надихнути читачів сучасною літературою. Серед подарованих видань книги й тих, хто завітав особисто. Це Марина Гримич, Саша Довжик, Ія Ківа, Вахтанг Кебуладзе та Валерій Король.
Зв'язаний зрадою, вбитий словом, сутіні сірої у засідці Гетсиманського саду.
В обіймах імперії. І література, імперський дискурс.
Це вже тридцять п'ята літературно-волонтерська поїздка українського ПЕН до Запоріжжя, починаючи з дві тисячі двадцять другого. Загалом цього місяця читальні міста отримали понад півтори тисячі книг. Вони скоро з'являться на поличках, кажуть у Центральній бібліотеці.
Наш обов'язок підтримувати бібліотеки, які постраждали від вторгнення росіян безпосередньо, або це бібліотеки, які перебували на окупованих територіях, або прифронтових, і яким, як мало кому, потрібно багато якісної сучасної літератури англійською, українською мовами.
Ми маємо можливість почути голоси українських авторів. Вони сьогодні через свою творчість розказують про те, що він, вони відчувають, що відбувається в нашій країні, про незалежність, про свободу, про майбутнє, висловлюють всі свої ідеї, думки.
Книжкове розмаїття стане ще доступнішим і в обласних читальнях. Нові видання також подарували Михайло Лукашівській, Новомиколаївській та Новотроїцькій громадам. На Хортиці повністю відновилась популяція кабанів після епідемії. Ці тварини знову прибули сюди з довколишніх лісництв. Нагадаємо, у дві тисячі вісімнадцятому від африканської чуми та перенаселення острова загинули більше ніж дві сотні особин диких свиней. Проте тепер звичайна чисельність тварин знову повернулась. Запорізький фотограф Юрій Батаєв зловив в об'єктив камери родину диких кабанів, яка швидко бігла ланцюжком між кущами. Унікальними кадрами автор поділився у соцмережі. Науковці заповідника кажуть, здебільшого кабани живуть у плавневій частині острова. Там звичні для них зарості та кормові рослини. До того ж, дикі свині не звикли до надмірної уваги людей, тож вміють добре ховатись. Та іноді їх все ж можна зустріти на відкритій території.
На сьогоднішній день поголів'я складає щонайменше сімдесят, а може сто особин. Тобто це е, звичайна кількість для цієї території. Це надзвичайно сприятлива територія для розвитку диких тварин, тому що там немає фактів їх турбування.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій, віримо в Збройні Сили України. До зустрічі у наступних випусках.